В розпалі передвиборча кампанія, а разом з нею порушення виборчого законодавства та просто кумедні витівки наших з вами кандидатів.
Інколи ці кандидати або їхні представники просто роблять якісь дурниці, але подекуди грубо порушують закон та наші з вами права як виборців та громадян, часто намагаючись зробити з нас дурнів.
Аби такого в них не вийшло, громадянська кампанія «Наступ» запускає проект «Під ковпаком у Наступу»
Ми будемо стежити за кожним кроком основних претендентів на мандат
народного депутата.
І у випадку, коли помітимо з боку будь-кого з них якесь порушення виборчого законодавства, грубість, аморальність, відразу розповідатимемо про це людям, опираючись виключно на безапеляційні докази.
Чи просто прикол. Почати проект ми вирішили з важкої артилерії. Юлія Логовченко, відома своїм свавіллям ще під час місцевих виборів 2010 року, коли працювала в Броварській територіальній виборчій комісії, піднялась по кар'єрній драбині і тепер влаштувалась в окружну виборчу комісію нашого ж виборчого округу. Щоправда, разом зі зміною масштабу Юля змінила і партійну приналежність. Якщо у 2010-му вона представляла політичну силу своєї тезки Тимошенко, то сьогодні надала перевагу тому, хто тут ж Тимошенко кинув за грати. В окружній виборчій комісії Логовченко представлена за квотою партії регіонів. Пані Юлія, чому у 2010 році вас в ТВК подавала партія «Блок Юлії Тимошенко», а в 2012-му партія регіонів? Пані Юлія. Ще з самого початку формування окружної виборчої комісії пані Логовченко намагалась зірвати нормальну роботу найважливішого органу в Броварах, котрий фактично визначатиме долю виборів. Виборча комісія мала зібратись 3 серпня, аби після низки протидії влади таки провести своє перше засідання. Проте Юля вирішила по-своєму і з власної ініціативи обдзвонила усіх членів комісії з повідомленням, що засідання комісії в зазначений час не відбудеться.
Телефони членів
Юля,
Я чув ваш
окружної виборчої
ви
голос,
комісії.
свідомо обдзвонювали
друже, чув ваш голос.
То ви
членів ТВК, ОВК
А ви
чули мій голос чи ви прослуховували?
для того, щоб ввести їх оману стосовно дати і часу проведення засідання?
брешете, ви зриваєте засідання комісії. І про це, я думаю, що члени окружної комісії повинні скласти окремий акт.
А хто?
Несвідомо ви це робили?
Скажіть мені, а що, вас телефон прослуговує оця людина і має контроль над цим телефоном?
Чи ви це робили по якійсь вказівці? Чи це була ваша власна ініціатива?
Ні, то чекайте, він тільки що сказав, що він знає про...
Це
Мета Логовченко була простою, аби на комісії не було кворуму і засідання не відбулось, адже на даному етапі це було не в інтересах партії регіонів та особисто Сергія Федоренка. Далі відео без коментарів.
Він був попереджений невідомою особою, голос писклявий, каже, жіночий голос, і сказав, що засідання комісії вчора не відбувається, а переноситься на сьогодні, на 3, на 19:00.
15, точно, 15:33. Йому зателефонував, телефон був, зараз скажу, уточню, 067 250 51 27. Я перевіряю цей телефон, а це виявляється Юля від представник партії регіонів. Все зафіксовано, все зафіксовано.
Юлія Лаговченко? Юлія Лаговченко? Ви маєте на увазі Юлію Лаговченко?
Так. Зараз я набираю телефон на цей.
А друга рука вже на кармані лежить, пані Юля. Ні? А, ну значить виключили.
Тому,
Так, дивіться, ми проводимо тут судилище, чи що це? А ви не дзвонили жодного разу?
Ми хочемо з'ясувати істину.
Я не можу зрозуміти, що тут відбувається.
шановні, тому я...
От я не можу. От я не можу.
Юля, корона не тисне, ні.
Шановні,
Почему фінішируєш?
От дивіться, я зараз покажу ситуацію.
дайте мені закінчити думку. Дайте мені закінчити думку.
Що ви чіпаєте взагалі мої особисті?
Я не ваші особисті речі чіпав. У вас телефон працює, зніміть слухавку.
Дивіться, одна жінка і 15 чоловік.
Хтось важливий дзвонить, напевно. Що після того Юлія Лаговченко спочатку звинувачувала активіста Наступу в тому, що той зламав їй мобільний телефон. Зламав телефон?
Пошкодили телефон
Пошкодили телефон. А покажіть, будь ласка. А покажіть, будь ласка. Ну ми зафіксуємо пошкодження. Ви ж будете писати на мене заяву в міліцію?
Я в правоохоронні органи покажу.
Так давайте зафіксуємо. Ви, ну чому? Я ж вам пошкодив телефон, він не працює.
Все зафіксуємо.
Зафіксовано? Давайте подивимось на телефон, Юля. Не залишайтесь голослівною, Юля. Ви ж юрист, правильно? Чи ви будете тиснути на мене потім в судовому порядку, як ваш шеф Федоренко, Юля?
Віддайте, ми не будемо, ви собі їдете.
Так що, так і працює, Юля, телефон, да? Ви знову збрехали. А потім, що невідомі люди їй погрожують.
Які поміняні, все встановлено.
Потому что мне эти угрозы надоели, мне уже физической расправой угрожают.
Все це, да, все це там є.
Непонятные люди, да?
Справа в тому, що на
Хто погрожував, чим і з якою метою, Юля згодом уточнити відмовилась. Напевно, на той момент ще не придумала. Вам хтось погрожує?
Юля, вам хтось погрожує?
Так.
А що, хто погрожує і чим погрожують? Життю і здоров'ю вашому?
А ви хвилюєтесь за мене?
Звичайно, ну я хвилююся як представник громадськості, що тиснуть на члена окружної виборчої комісії. Юля, розкажіть, це дуже важливо. Ну чому це? Ви ж тільки що сказали про погрози. Чи ви неправду тільки що знову сказали?
Чекайте наступної серії, далі буде ще цікавіше.
Думайте власною головою. Доля нашого міста в наших з вами руках.